Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні перше відео двадцять четвертого року. І я дуже рада, що ми починаємо з вами ще один етап в нашому житті. Сьогодні я хочу вам прочитати і поговорити про слово «вибір», тому що ми з вами зупинилися на роздумах дуже цікавих, і хочеться це трішечки підкріпити. Вибір – це стадія волі, що має на увазі надання переваги внаслідок відкидання однієї або двох, або більше альтернатив, інколи після періоду обміркування. Приклад простого вибору – це таке рішення, як встати зранку чи спати далі, або навпаки, обирання конкретного маршруту для подорожі або сфери роботи, поступити в інститут і так далі. Це вибір. Ми з вами в минулому році говорили про те, що є призначення людини, да, і є його головна місія. Головна місія Христа була врятувати світ. Для цього йому треба було померти. І у нього було призначення тут на землі. Він мав створити церкву, тобто підготувати все для того, щоб створилася церква. Він вчив учнів. Учні, коли тут, да, мають, вони як люди, як ми, вони мають глобальну місію, як Христос. Всі люди, я хочу нагадати, мають глобальну місію, на яку Господь їх створив. Коли ми з вами обираємо добро чи зло, це обираємо ми вірити в сатану і йти за ним, чи вірити в Бога і йти за Богом. Це глобальна місія людини. Не прославляти, не стати славою Його, а наша головна місія – судити сатану. Почитайте уважно Біблію. Але є призначення, що я маю тут робити на землі. І тут є різні багато у нас прикладів. І я вам зараз сказала про приклад Христа. У кожної людини є призначення. І от як це пов'язано з словом вибір? Дивіться, вибір – це стадія волі. Коли я, як людина, яка віруюча, духовно зріла, тоді я знаю і розумію, що в мене є призначення. І я маю попросити у Бога розуміння, для чого я тут був породжений. Ну, в плані глобальну місію ми вже поняли. А далі, що я маю конкретно зробити тут на землі? Тоді стає легше, тому що ви усвідомлюєте, що ви на тій стадії, коли ви погоджуєтесь з тим, що у вас є ось цей момент, який ви маєте зробити на цій землі. І от мені б хотілося, щоб ви роздумували над цим не просто сьогодні, а кожного дня, коли ви прокидаєтесь. Скільки кому дано, ми не знаємо. Зараз я відео записую, а летять і міги, і ракети. Я не знаю, що трапиться. Я маю бути зараз з доньками між двома стінами, але я сиджу тут для того, щоб розказати, показати і довіряю Господу. І я дуже прошу, щоб кожен з вас реально подумав і зрозумів, що є місія, а є призначення. І добре, коли ми на прикладі Христа її виконуємо.
Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за ці слова, нагадування, розуміння. Я прошу, будь ласка, благослови кожну людину розуміти це, слухати уважно і бути тою, хто є більш такою мудрою, раціональною і успішною, тому що ми всі бажаємо успіху тут на землі, але ми, ми відкидаємо постійно третю іпостась, духовну. Ми постійно зрощуємо фізично, ми постійно зрощуємо душевно, але чомусь духовно ми відкидаємо. Хоча багато людей зараз почали займатися деякими духовними практиками, але, на жаль, трошки не в ту степь, але дякую тобі, що вони хоч трошки задумуються, хай через такий спосіб. І я дуже прошу, щоб ми, як віруючі, були тими інструментами, які ти використовуєш для того, щоб допомагати людям направляти фокус на тебе. Через різні інструменти, їх багато в світі. Але ми можемо правильно це використовувати для прославлення Твого святого імені. Благослови зараз всю Україну. Я знаю, що в Києві сьогодні дуже багато вибухів. Я не знаю, чи є постраждалі, але я дуже прошу, покрий своєю любов'ю, благодаттю, хай все буде добре. В інших містах, де теж є свої моменти, я теж прошу, щоб ти захищав, дарував наснаги людям, щоб все було добре. Зараз важкий період, але я вірю в те, що хоч і сказано в Біблії, що далі буде гірше, але також в Біблії сказано, люблячим тебе, все йде на добро. І от я просто вірою приймаю ці слова. Що б не відбувалося в світі, які катаклізми не були, я знаю, що зі мною і з тими, хто вірить в тебе, які люблять тебе, все буде добре. І я дякую тобі за це. Ти благий, ти люблячий, ти неймовірний небесний батько. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!